Вірування в те, що людина може обертатися на інших тварин і рослин, зустрічається у всіх народів світу. Дослідники пов'язують його з прадавніми уявленнями про спільного пращура. Мовляв, раніше люди приписували своє походження тому чи іншому звірові і вшановували його як пращура та язичницьке божество.
Поширеність мотиву метаморфози, а власне це мотив метаморфози, мотив перетворення, бере свій початок в традиційних тотемістичних віруваннях. Тобто в віруваннях про те, що все на світі має спільне коріння, все на світі взаємопов'язане, і людина є частиною живої природи, людина така сама, як будь-яка тварина або будь-яка рослина, і є невід'ємною частиною цієї природи. Найкраще основну тезу тотемізму свого часу сформулював Кіплінг в «Мауглі» «Ми з тобою одної крові». Тобто всі однакові. І це, власне, основа уявлень про те, що людина може перекидатися в будь-що, будь-яку рослину, будь-яку тварину. І тому мотив перетворення є в будь-якій культурі, тому що колись людина з природи себе не виділяла і якоюсь особливою часткою природи себе не вважала. І про те, що тотемічні уявлення, тотемістичні уявлення, які найчастіше пов'язують з тим, що тварину вважають першопредком людини або є кровний зв'язок між твариною і людиною, про те, що вони були у наших предків, свідчить поширеність в східнослов'янському фольклорі, в слов'янському фольклорі загалом і в українському фольклорі цих мотивів.
Найчастіше метаморфози зустрічаються у казках. Поширений сюжет – шлюб з людиною, котра має звірину подобу і може позбуватися її за певних умов. Це всім нам відомі казки про царівну жабу і багряну квітку. За переказами, такі стосунки не завжди мають щасливий кінець.
У нижчій міфології складається особливий образ перевертня, котрий часто виступає як хибний шлюбний партнер. Так, в міфології комі перевертень Калян приходить до жінки в подобі відсутнього чоловіка і упізнається за кінськими зубами і коров'ячими копитами. Зазвичай сексуально-еротичні бажання перевертня невідділимі від канібалізму. Жертва худне, блідне, що й дає можливість запідозрити підступні наміри демона. Перевертні. Онлайн-енциклопедія «Міфи народів світу».
Ми знаємо мотив чудесного народження, який дуже поширений в казках. І це мотив пов'язаний з тим, що людина народжується або богатир, герой народжується від жінки і будь-якої істоти, найчастіше тварини. І серед українців, особливо на Західній Україні, поширена казка про Івана Ведмеже Вушко або про сина Ведмеже Вушко, який народився від того, що жінка, збираючи опеньки або інші гриби, провалюється в ведмежий барліг, залишається там як дружина і народжує дитину, яка має людські риси, але ведмежу силу. І той самий Котигорошок, власне, народжується від того, що мати з'їла горошину. І це також вплив давніх тотемістичних поглядів. Крім казок, ці уявлення виявляються в багатьох легендах про те, що людина може перетворитися будь-на що, або через прокляття, або через те, що вона народжується інакшою і має якісь властивості, яких не має інша людина.
Ще одне фольклорне джерело – повір'я. В народі від покоління до покоління передавалися застороги, що не слід робити, аби не перетворитися на звіра або не народити тварину. Уявлення про такі метаморфози зустрічаються у назвах і прізвищах. Прізвища Вовк, Вовчик, Вовкун дуже поширені в Україні, так само як і вуличні прізвиська, які часто пояснювали тим, що дід у цьому роду перекидався вовком. Культ вовка. Стаття з сайту «Українські традиції».
У Карпатах зафіксована назва ведмедя Вуйко. Його називають старий або вуйко, але старий – це предок, це старша людина, і вуйко – це дядько, брат матері, або чоловік з жіночої сторони, з материнської сторони. І таке ставлення до тварини, яка тим більше має Змогу відати, тобто знати, мати віще знання, симптоматичне. І, мабуть, це також згадка про давні тотемні уявлення, які були зв'язані з материнським родом. Перш за все, тому що вуйко пов'язаний з жіночим родом, з материнським родом. І, можливо, це явище укорінені ще в період матріархату, яке ми запозичили вже саме через фольклор. А отже, мотив досить розповсюджений, і якщо ми згадаємо світову міфологію, то ми знайдемо його скрізь.
Історії з перевертнями відображають ранні уявлення про сакральні і невидимі зв'язки між усіма сутніми об'єктами – богами, людьми, тваринами, рослинами, камінням, річками і предметами побуту. Згідно з китайськими повір'ями, перевертнем дзін стає тварина-довгожитель – лис, змія, щур, тигр та інші, надовго забутий в кутку предмет домашнього ужитку, корінь якоїсь рослини. Перевертні. Онлайн-енциклопедія «Міфи народів світу». Другий суперечливий перевертень китайської міфології – хулі-дзин. Це лисиці, котрі набувають вигляду звабливих дівчат, а проживши більше 100 років, здатні перетворюватися на чоловіків. Через 1000 років їм відкриваються закони неба, і вони стають небесними лисицями. Хулідзин вважають підступними і жорстокими істотами. З одним із таких перевертнів пов'язують зміну імператорської династії Шан. Схожий персонаж Куміхо існує в корейській міфології, а японська назва цього перевертня – кіцуне. Можливості, що приписують кіцуне, включають здатність вселятися у чужі тіла, видихати вогонь, з'являтися у чужих снах, створювати ілюзії настільки складні, що їх майже не відрізнити від дійсності. Деякі з оповідей заходять далі, говорячи про кіцуне зі здібностями викривляти простір і час, зводити людей з розуму або приймати фантастичні форми. Кіцуне – стаття з Вікіпедії.
Однак найбільше згадок про незвичні перетворення має антична міфологія.
Загальновідомий міф про те, що для того, щоб вкрасти Європу, Зевс перетворюється на бика. Тобто це також елементарний мотив перетворення, мотив метаморфози. І походить він, мабуть, з того, що Зевс як антропоморфне божество виростає з більш ранньої форми зооморфного, тобто твариноподібного божества, а потім може набирати його вигляд. І в тій самій античній міфології ми знайдемо, наприклад, міфи про творення рослин, тварин, наприклад, про те, як виникає квітка нарцис. Але це ж перетворення людини на квітку, на рослину. А отже, це звичайний мотив метаморфози, перетворення, яке ми зустрічаємо і в сучасному фольклорі. І це буде скрізь і в ведичній міфології, і в легендах, міфах австралійських аборигенів, населення Африки і так далі. Тобто фактично всі народи до цього звертаються, і цей мотив є.
Найдавніші згадки про перетворення людей на тварин на українських теренах знаходимо в тій ж античній літературі. У своїх працях Геродот оповідає про народи, котрі мешкали на території Полісся.
Говорилося про те, що існують люди, так звані неври, для яких звичною стало перекидатися на вовків, і за різними перекладами або хоча б раз на рік вони мають перекинутися на вовка, або декілька разів на рік вони мають змінити свою іпостась, мають змінити свою сутність і потім повернутися до людської подоби. Тобто є така згадка, що взагалі наші предки мали таку звичку змінюватися і ставати то вовками або частина предків, або повертатись і потім людьми. І цей мотив закорінений в билинах. В київських билинах є герой, якого звуть Волх Всеслав'їч. І це герой, який народжується від жінки і змія, тобто з самого початку має чудесне народження і тотемне походження. І герой, який може перекидатися на сокола, на тура, може бути вовком, якщо це потрібно для здобуття здобичі, для того, щоб прогодувати військо. А коли він пішов на Індію, то навіть перетворив себе і військо на мурашок для того, щоб здолати неприступні стіни. І те, що не змогли зробити люди, не зміг зробити ні вовк, ні тур, ні сокіл, змогла зробити мурашка. Вони заходять під цими стінами і знову перетворюється на воїнів. Тобто князь-чарівник, який мав здібність до перетворення. І це допомагало йому отримувати перемоги відповідні. Тобто цей мотив, мабуть, був поширений і до Київської Русі, і в період існування Київської Русі.
Про існування перевертнів у Київській Русі оповідає і героїчна поема «Слово о полку Ігореві». Здатність перетворюватися на вовка тут приписується одному з князів.
Що стосується слова про полк Ігорів, то на перетворення здатний Всеслав Полоцький, про якого говориться, що він перекидається на вовка і за ніч долає досить довгу відстань, яку людина здолати не може. Він вважається князем-чарівником і вовкулакою в термінології вже, власне, фольклорній. Така риса є. Що стосується князя Ігоря, про якого також часто кажуть, що в творі він зображений ніби вовкулаком або людиною, здатною до перетворення, то там дещо складніше, тому що коли передається його бігство з полону, говориться про те, що він долає відстань то сірим соколом, то сірим вовком, але можна розглядати це як звичайне порівняння, а не як сам момент перетворення, тому що самі форми слів свідчать про те, що це не перетворення, не метаморфоза, а це уподібнення до тварин, в той час, як Всеслав, власне, перетворюється.
Згідно з фольклорними свідченнями, існують два основні види перевертнів – вроджені і набуті. Окремо слід сказати про вроджених вовкулаків. Саме вони мали здатність перетворити іншу людину на вовка. Якщо вагітна жінка в таку годину побачить живого вовка, то дитина народиться вовкулакою. Таке ж може трапитись, коли майбутня мати ненароком з'їсть м'ясо загризеної вовком тварини. Вроджені з'являлися на світ не головою, а ногами, а також мали при народженні зуби. Вовкулака. Стаття з сайту «Українські традиції».
На відміну від зачарованих вовкулаків, що перебувають у вовчому образі по кілька років, вроджені живуть у сім'ї, як звичайні люди, і лише в певний час, частіше вночі, перетворюються у вовків, об'єднуються з вовчими зграями і винищують худобу. Вовкулака Вовкун як персонаж українського фольклору. Стаття з сайту «Українознавство. Культура та побут українців».
Цікаво, що в білоруському фольклорі є два слова, які означають перевертня. Перше – це оборотень. І це людина, яка має здібність до обернення від народження. А друге слово – це переоборотень. Це той, якого закляли, зачарували, або він набув сам таких здібностей. А отже, навіть те, що існує дві лексеми в спорідненій мові, свідчить про те, що розділяються в народному середовищі два типи оборотнів. І що стосується фольклору, українського фольклору, то весь час звучить думка про те, що можна народитися, а можна підкоритися чужій волі. І народжуються з такими здібностями, як правило, знахарі, відуни, будь-які чаклуни, які і народжуються здатними до чарування. І один з видів чарування – це перетворення. Далі можуть народжуватися схильністю до обернення і обертатися інколи не своєї волі, а інколи своєї волі люди, які покарані за гріх батьків. І найчастіше повторюється думка про те, що неможливі шлюбні стосунки напередодні Великодня. І якщо в ці дні зачинається дитина, вона може стати обертнем. І це стане для неї мукою, і це стане для неї прокляттям. Але він вроджений оборотень, але не тому, що має якісь здібності, а він відбуває гріх батьків. І можуть бути обертні від того, що хтось зачарував, хтось зачаклував і примусив їх вести той спосіб життя, який вони не сприймають, але іншого виходу в них немає.
Етнолог Віктор Давидюк розробив цілу класифікацію набутих перевертнів. Це вовкулака-чаклун, вовкулака-строкар, якого часом охоплює бажання ставати звіром, вовкулака-ізгой, якого перетворили на вовка через помсту, і вовкулака-молодий, котрий стає вовком під час весілля.
Щоб молоді не стали вовкулаками, вирушаючи до нареченої, староста або дружко мав проказати: між трьома дорогами, між трьома ланами лежить чоловік Никін, без рук, без ніг, без очей, без речей, без плечей. Як той чоловік Никін нічим не владіє, так на хрещеному рабові Божому архітриклину ім'я дружка, і на молодому князю ім'я молодого, і на молодой княгині ім'я молодої, і на його поїзду ніхто нічого не завладіє. Во віки віків. Амінь. Вовкулака. Стаття з сайту «Все для історика».
Коли йдеться про людину насильно перетворену, фольклор, як правило, намагається повернути їй людську подобу. Тому як розроблені мотиви перетворення на вовка або собаку, і найчастіше це пов'язано з тим, що потрібно перевернутися через себе, через голову, або перевернутися через встромлений ніж. Іноді говорять про те, що тричі потрібно обернутися навколо 7 або 12 ножів, і досить важкий такий процес перетворення, але завжди йдеться про те, що потрібно відробити. Потрібно людину залишити людиною. І тому, як правило, завжди акцентується увага на тому, що є добрі люди, які обов'язково або переведуть через хомут. Це один з засобів повернення до людської подоби, або покажуть, як знайти ті ножі, через які потрібно буде назад перекинутися, або переріжуть мотузок, який може залишитися на шиї вовка і не давати йому обернутися людиною. А отже, весь час існує прагнення спасти. Тобто людина має бути людиною.
У різних областях України зафіксовані не тільки відмінні назви перевертнів – вовкулака, вовкодлак, вовкун, а й історії, що мають свою регіональну специфіку.
Що стосується Полісся і Прикарпаття, найчастіше там були мотиви, пов'язані або з побутовим оберненням, або з ритуальним весільним оберненням. І дуже часто згадували про весілля, під час яких молоді перетворилися на вовка. Цікаво, що фіксувалися Твори про те, що жінка або чоловік йде в поле або в ліс, його переслідують два вовки, і він не знає вже, куди подітися, але вони його ведуть до певного місця. Як він не відганяє, що він не робить, вони від нього не відступають, але агресії не виявляє. І на тому місці, куди вони його приводять або примушують куди прийти, він знаходить дитину. І це людська дитина. А коли він приносить додому, або вона приносить додому, згадують, що було весілля, яке перетворили на вовків. І, мабуть, той, хто перетворював, не знав про те, що вони чекають на появу дитини. Якщо дитина народжується вже з зграї, то вона вже має бути вовком. А якщо вона зароджується тоді, коли батьки мають людську подобу, вона народжується дитиною. І коли знаходять цю дитину, роблять все, щоб повернути людську подобу батькам, тому що розуміють, що це не вовки, це люди, яких потрібно обернути назад.
Для Наддніпрянщини характерні перекази про військове обернення. Воно пов'язано з чародійськими здібностями козаків-характерників. Запорозька Січ, домівка усього українського лицарства, дихала легендами про воїнів-характерників, котрі могли перекидатися на вовків, ловити ворожі кулі зубами і зневажливо спльовувати їх в бік тих, хто стріляв, втікати з полону, скориставшись човном та веслом, намальованими на стіні в'язниці попелом з люльки. Вовкулаки, пластовий курінь, стаття з Вікіпедії. Властивість перетворюватися на собаку чи вовка козаки отримували не внаслідок прокляття, а з власної волі. Ця здібність допомагала їм ошукати ворога і виграти у битві. Однак це вже зовсім інша історія.